Вперше, мабуть, гуглити я почав, е, що таке протез і як він виглядає, вже в Києві через кілька тижнів е, після поранення, стабілізації, реанімації. Відкриваю картинки, а там просто, ну, та точок. Я так, ну, що це буде? Такі стрьомні протези, якась стрьомна херня. А потім відбувся випадок, коли прийшов військовослужбовець: ну що, малий, як справи, типу, то все, так кажу, ось, от ноги нема, що робити. Він каже: нормально, все буде, запротезують, от дивись, типу, зняв, поставив протез, отак це працює, отак вдягається, отак знімається, все, я погнав на службу. Я такий: в сенсі на службу? Ну, типу, я повернувся і служу. В смислі, на протезі служиш? Він каже, да. І от з цього моменту я зрозумів, що буде все окей. Протезування є, це виглядає не так стрьомно, як на тих картинках в Гуглі. Власне, так воно і сталося. двадцять другого вересня я отримав поранення, двадцять шостого листопада я вже ходив з однією милицею на протезі по відділенню травми.